Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось таку ще одну чергову новинку. Це заїхав до нас буквально тиждень тому. Це Renault Kangoo, е, оригінальний пасажир, Maxi база, довга база, п'ять місць. Чисто дві тисячі шістнадцятого року випуску даний у нас автомобіль з двигуном один і п'ять дизельним двигуном, потужністю шістдесят шість кіловат на передньому приводі. І що саме головне, друзі, то що пробігу в даного автомобіля вісімдесят вісім тисяч, це оригінальний пробіг. І знаєте, можете вірити, можете не вірити, але хто купував нас автомобілі і знає, відгуки про нас є і так далі, що ми з цим ділом ніколи нікому нічого там не робимо, не крутимо і не обманюємо. Тобто це все є сто відсотків правда, того що цей автомобіль перевіряється по офіційній ди-, по офіційній базі Renault. Тобто, що він заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався і пробіг і кругом зафіксований. По-друге, є ще пробіг зафіксований на аукціоні, де ми купували цей автомобіль. І, в общем, можна читати комп'ютером, діагностики, перевірки, і видно по самому стану автомобіля, що, е, тут є такий пробіг. Отже, автомобіль Renault Kangoo, п'ять місць, пасажир, довга база, е, шістнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Зараз швиденько вам пробіжуся по лакофарбовому покриттю, зробимо заміри, щоб ви розуміли, що автомобіль весь є цілий, і покажу по ста-, самому стану по автомобілю. Отже, по автівці. Е, зразу два ключа в комплекті є до даного автомобіля. Раз. Е, потім, е, ложимо ключі всередину, і зразу я вам зараз, не відходячи, як то кажуть, від автомобіля, зроблю заміри по лакофарбовому покриттю, покажу прилада, щоб ви мали розуміння. Так, крила у нас пластмасові, як завжди. Біжимо далі. Ліва сторона, ліва дверка сто десять водія, сто п'ять, чик-чик-чик, сто п'ять, розсувна дверка сто один, зверху розсувна дверка сто двадцять два, понизу дев'яносто шість і вісім, бачите, тут крапочка дев'яносто шість і вісім, заднє крило ліве, соточка. Так, сотка, бачите, ззаду сто сім, поверху крило у нас сто п'ять. Ця сторона все добре. Задні дверки у нас дев'яносто дев'ять, другі дверки сотка, понизу вісімдесят вісім і чотири. Права сторона сто вісім, зверху права сторона сто дев'ять, понизу крило дев'яносто три і два, розсувна дверка сто п'ять, знизу сто сім, сто сім, дев'яносто дев'ять і три, дев'яносто один і п'ять, капот у нас сто чотири, ще раз сто сімнадцять і дах у нас дев'яносто три, І сто дев'ять, бачите, да? Так що весь автомобіль є сто відсотків в оригінальному окрасі, без ніяких там підкрасів, так далі і тому подібне. Тобто, друзі, він весь повністю весь цілий, з класним пробігом. І реально це дуже крутий автомобіль. Ну, типу, хто знає, о, той розуміє, що це хороший пробіг вісімдесят вісім тисяч. І класно, що це довга база. Бачите, вона довга база йде, і він йде оригінальний пасажир п'ять місць. І, до речі, тут така прикольна штука, кому треба зробити з пасажира, да, оці задні сидіння, вони дуже легко зложуються. Оп, ви собі тут піднімаєте. Ось так воно піднімається і трансформується повністю цей автомобіль в грузовий варіант. Бачите, зараз я вам зроблю отак. Хоп, положу його, і у вас ось так стає зразу грузовий варіант, здорова, здорова будка, що можна все, щось згрузити. Зараз я вам покажу ззаду краще. От є фаркоп, до речі, в комплекті автомобіля. Ось так воно все виглядає. Гляньте, скільки тут місця. О, бачите, така здорова будка. Ось так все виглядає в автомобілі. А якщо треба тепер сидіння, да, ну дуже зручна опція. Якщо потрібно сидіння вам, да, то ви берете отак хоп і піднімаєте його. Опа, і це сидіння зразу раз і стали. Тобто за три секунди ви собі підняли сидіння, якщо треба, за три секунди зложили. Сидіння у вас робиться грузовий варіант, повністю весь це, ну, дуже зручно, тож не треба ці сидіння відкручувати, щось там робити, складати, виймати і так далі. Ось так робиться сидіння. Так що ось така ситуація. Так, далі по автомобілю. Швиденько, все скло в оригіналі, шестірочки кругом стоять, лобове скло міняно в двадцять третьому році, двадцять третього року Пілкінтон стоїть. Гума, гума на автомобілі сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, літня гума, і гума відповідає повністю цьому пробігу. Мішелінка, дуже гарний стан гуми, бачите, який. От. Причому на всіх колесах все однакова гума. Далі, по салону. Що ми маємо по салону? Дивимося, оба! По салону маємо. Так, зараз запустимо його, щоб ви мали розуміння. Ось так, вісімдесят вісім тисяч. Так, стоп. Так, ще раз.
Стіни без впливу книжок або Google від твоєї великої біди.
Так, запускаємо, бачите, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів, дуже гарно працює двигун. Круїз-контроль у нас є в автомобілі. Потім маємо кондиціонер є. Бачите, включений кондиціонер, Bluetooth, можна телефон підключати, коробочка у нас п'ятиступка. Бачите, п'ять передач, аварійочка, два ключа, екорежим є присутній. Так що ось старт-стоп є в автомобілі, круїз є. Так що все дуже-дуже гарному стані. Класний автомобіль. От, ручник спрацює. Так що ось така ситуація. Хто для себе шукає автівку з рідним пробігом, без проблем, свіжопригнану за кордону, можете розглядати як варіант. Ну і ось так виглядає автомобіль Водійська частина автомобіля. До керма зауважень немає. Сидіння у нас водія. Трішки там отак, типу, трошки тканина от, пошкодилась. Переднє сидіння пасажира, ка пе пе. Ну, реально чистий, гарний доглянутий автомобіль без ніяких проблем, нюансів. Так, задній ряд, підлога, стеля. Ой, чуть не впав телефон. Ось так. Так, коротше, то я вам все показав посередині автомобіля. Тепер ще хочу вам показати по зовнішньому вигляду. По зовнішньому вигляду є все добре. Я ж кажу, ніде там чуть-чуть бампер по лівій стороні, понизу є такі піддерті, бачите? Ось так десь бампером зацепили. І що в нас ще тут все добре, все добре. Задні дверки good. Ну, тут це фанера всередині, тут бачите, десь по, по порота порвалася, з цієї сторони не добра фанера. Обшивка, понятно, десь трошки грузове відділення щось грузили. Так, є. І дивимося далі. Фаркоп, парктроніки є позаду. І з цієї сторони ось так все виглядає. Так, є. Є. Трошки вм'ятинка є на передніх правих дверках, малесенька, незначна. Кому треба він-код без проблем. І ось так виглядає загалом ще сама торпеда. І трішки сидіння ось так, бачите, десь прорізне переднього пасажира. От. От такий варіант у нас є для вас. Реально класне Кенго. Понятно, воно шістнадцятий рік не нова автівка, але рідний пробіг і ціло по кузову — це дуже-дуже важливо. Так що, друзі, кому потрібен даний варіант, будь ласка, можете приїжджати до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, зацінити автомобіль, тут сто відсотків він має гарний стан. І пам'ятаємо, що у нас опція є доставки автомобіля, можемо без проблем цей автомобіль завести до вас до хати, от, бо ми відповідаємо за кожен свій автомобіль. І кому якась потрібна ще додаткова інформація по цьому автомобілю, без проблем дзвоніть, пишіть, е, додам вам додаткову інформацію по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. От, і, в принципі, зараз я вам покажу просто під капотом, поки він заведений, дуже гарно працює, аж хочеться прямо вам показати, що там під капотом. Так, де воно у нас відкривається? Ось тут. Ось так, бачите. Як дзвоник все робить. Так що ось такий момент. В общем, друзі, всім вам гарного дня, на зв'язочку, якісь питання, дзвоніть, пишіть. От, так що пока-пока.